Ліна Костенко "Доля". Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, та тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене", сказала вона неохоче. "А може, й візьму". "Ти собі затям", сказала вона суворо. "За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Та хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати?" Поезія — рідна сестра моя, а правда людська — наша мати. І я її прийняла, як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.